Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І в першу чергу хочу подякувати всім аграріям, фермерам, які за два дні переглянули наше відео по термінам сівби озимої пшениці. Хороші, класні коментарі, ну такі позитивні. Дякуємо вам, шановні аграрії. І хочу сказати, що все залежить не стільки від тих наукових догм, які е, створювалися, ну, відомими науковцями, інститутами, університетами, а мабуть, це залежить насамперед від е, нашого бажання з вами. Якщо ми бажаємо, щоб пішли опади і була хороша в нас пшениця, вона буде. І тому, перш за все, ми бажаємо від нашої команди Art Fields, від себе особисто, щоб у вас дійсно, кого немає, пройшли опади, і ви отримали хороші сходи і високий урожай, а саме головне, прибутковий урожай озимої пшениці. Ну, це потрібна культура для України. Це хліб, друзі. Це дійсно, ну, я б сказав би, одна із самих цінніших культур, яку, можливо, трішечки так, е- з точки зору цінової політики, з точки зору економіки, мало шанують, але вона все ж таки буде шанована. І знову ми на озимій пшениці, друзі. Про що сьогодні буде мова? Е, ну, як ви здогадалися, е, і, мабуть, е, хто, можливо, знає, хто ні, ми готуємо свої відеоматеріали на основі тих питань, е, які задаєте ви. І часто нам задають аграрії запитання: поясніть, а що таке бі бі сі ейч, або ве ве ес ен називають агрономи, я знаю і так. Що це таке і чим його їдять, навіщо його придумали і як цим користуватися. Через те, що часто ми ну, бачимо, що і хімічні компанії, і компанії, які займаються мінеральними добривами, мікродобривами, рекомендують вносити дані продукти в ту чи іншу фазу, так звану фазу бі бі сі ейч. Фаза там, наприклад, тридцять, чи фаза п'ятдесят, чи фаза тридцять один, чи фаза сімдесят. Так от, друзі, не хочеться, знаєте, умнічать там, щоб вас знову запутувати. Я хочу вам по-простому просто роз'яснити, щоб вам було Зрозуміло. І недаремно тут підготував невеличкий такий от матеріальчик. Ну, я думаю, що це особистий конспект, і він, можливо, не потрібний буде, а можливо, потрібний. Так от, друзі, в світі ви знаєте, що існують різні, різна систематика. Наприклад, систематика бур'янів, систематика хвороб, систематика шкідників, таксономічні групи. Ну, без цього неможливо через те, що ми знаходимося в міжнародному просторі. І для того, щоб легше було користуватися чи в Африці, чи в Америці, чи в європейських країнах, то якраз і існує дана систематика. І е, фізіологи, порадившись, подумали, десь це було в п'ятдесятих роках, в шістдесятих роках, потім в сімдесятих роках, вирішили також створити систематику по фенологічному розвитку різних культур. Це не обов'язково озима пшениця, друзі. Це може бути і соя, це може бути і кукурудза, але там трішечки, трішечки інші, інша систематика, і ми про це пізніше розповімо. Давайте по пшениці. Так от, друзі, є різні класифікації, різні фахівці, я навіть і виписав їх. От, наприклад, Фікеш в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році створив свою систематику. Далі Келлер і Багіоліні, тисяча дев'ятсот також п'ятдесят четвертий рік. Потім Заток, Задокс, Чанг, це тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Далі у нас була шкала така Фаїни Михайлівни Куперман, також десятизначна шкала, і також часто використовують. Це вже наш науковець. До речі, вона працювала свій час і в нашому інституті фізіології, генетики Національної академії наук, фізіології і генетики рослин. Вона також створила свою систематику. Але ми частіше користуємося все-таки міжнародною систематикою, так званою бі бі сі ейч. Це систематика, яка була створена в свій час в Німеччині, якщо не помиляюсь, в сімдесят четвертому році. І що вона означає? бі бі сі ейч, друзі. Кожна буква – це є начальна буква тої організації, яка стояла в, ну, на порозі або в основі створення цієї систематики. Ну, наприклад, перша буква Б – це означає біологічне федеральне агентство сільського і лісного господарства. Далі друга буква Б – це означає федеральне сортове управління. Я навіть виписав, воно все не запам'ятаєш, самі розумієте. І сі ейч – це хімічна промисловість в складі об'єднаної е, аграрної промисловості. Тобто ви тепер зрозуміли, що таке бі бі сі ейч. Це систематика від одного до ста. Але вона, а, ділиться на частини. Тобто від одного до десяти, від десяти до двадцяти, від двадцяти до тридцяти і аж до ста. Наприклад, від одного до десяти це так звана фаза проростання озимої пшениці. Коли ми висіли насінинку і вона проростає. Далі з'являються сходи. Так от, друзі, вже фаза від одинадцяти до двадцяти це є фаза сходів. Щоб ви розуміли. Від двадцяти одного до тридцяти це вже так звана фаза кущення. Вона може з'явитися вже восени, як от, наприклад, я тримаю вже, ви бачите, раз, два, три, чотири вже пагони на даній пшениці. Оце є вже осіннє кущення. Тобто це фаза, друзі, десь, ну, якщо говорити від двадцяти до тридцяти, це фаза кущення, я б скажу, що це десь фаза, наприклад, двадцять п'ять. Ви зрозуміли. А вже фаза двадцять шість, там тридцять, це буде весною. Отак от, розумієте? Тобто ми отак от десь, ну, для себе пояснюємо. Фаза виходу в трубку – це вже фаза тридцять один, фаза сорок. Це критична фаза, ми всі розуміємо. Пам'ятаєте, да, коли потрібно, до якої фази е, треба вносити, наприклад, гербіциди гормональної групи на основі два чотири Д, е, та ж сама Дікамба чи Пріма Форте, е, чи інші продукти. Їх треба вносити, наприклад, до фази кущення, чи там до фази першого чи другого міжвузля. Е, якщо говорити далі, там, е, наприклад, а яка фаза цвітіння? Так от, фаза цвітіння, друзі, це фаза шістдесят один сімдесят. Тобто оце, е, вона і аж до ста. Ну, наприклад, від вісімдесяти і вже там до дев'яноста це вже йде фаза наливу. Тобто молочна стиглість, молочно-воскова, воскова стиглість і фаза сто це вже зернівка, яка дозріла. Вона вже має вологість чотирнадцять відсотків, це вже комбайн в полі, це вже фаза сто. Зрозуміло, друзі, от що означає бі бі сі ейч. Я рахую, ну це правильно, вірно з-, при-, придумали науковці, фахівці, через те, що тоді легше нам розуміти, в яку фазу ми повинні виконувати ті чи інші заходи. Чи вносити, е, гербіциди, чи вносити інсектициди, чи вносити фунгіциди. Хочете, користуйтесь десятизначною систематикою, е, Фаїни Михайлівни Куперман. Друзі, Е, я сподіваюся, що ми е, роз'яснили вам, як користуватися цією шкалою. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, питайте, ми відповімо на ваші запитання. Ми вам вдячні, друзі, за те, що ви з нами на каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, ви будете отримувати цінну, сподіваємося, і потрібну інформацію. А ваші вподобайки, друзі, вони дають, ну, на Ютубі, на просторі Ютубу інформацію піднімати догори і робити її досяжною до інших аграріїв, фермерів, для того, щоб вони також були успішними і прибутковими. Повірте, вся наша робота направлена для того, щоб ви, шановні аграрії, шановні фермера, дійсно були успішні і прибуткові через те, що ви створюєте е, хліб, ви створюєте продукцію сільського господарства, а наша країна тримається на таких основних китах – це Збройні сили України і сільське господарство. Ну да, ще є і медицина, також важливо, всі професії важливі, але я вважаю, що аграрії, вони також заслуговують, ну, шани і уваги. На все добре, до нових зустрічей на каналі. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Слава Україні!